Ціни на золото під час торгів у Європі зростають. Наразі його вартість підвищилась до 1640 доларів. Проте залишається досить низькою у порівнянні з груднем минулого року. Стабілізація євро через більш позитивну макроекономічну ситуацію підтримує ціни на дорогоцінний метал у доларовому еквіваленті. Наразі інвестори знизили ажіотаж довкола дорогоцінних металів. Зниження попиту призвело до поступового послаблення цінових позначок.
Понижение связано, как обычно, факторы остаются неизменными, да, это положение дел в странах Европы, в странах Запада, нестабильное положение на фондовых рынках, на рынках сырьевых.
На початку нового року Національний банк України підвищив ціни на жовтий метал. Наразі золото коштує 130 тисяч за 10 унцій, а середні відсоткові ставки за депозитами у золоті становлять в українських банках 4-5% річних. Упродовж минулого року банкіри залишили ставки за зливками дорогоцінних металів майже незмінними, адже постійно зростаюча цінова тенденція стримувала подорожчання депозитів. При цьому банкіри відзначають, що золоті депозити користувалися попитом лише у 10% українських власників депозитних рахунків. На думку експертів, причини низької вартості депозитів у дорогоцінних металах такі.
Минимальная ставочка, в принципе, связана с тем, что рост цен на драгметаллы как бы дает достаточный доход. Но так как по серебру последние 2 года показатели роста цены очень большие, в прошлом году это порядка 85%.
До кінця першого півріччя 2012 року аналітики прогнозують орієнтовну ціну золота 1700 доларів за трійську унцію. Зростання відбуватиметься за рахунок підвищення попиту, адже інвестори після новорічних свят намагатимуться інвестувати власний капітал у надійні інструменти – дорогоцінні метали.